Друзі, всім привіт! З вами канал Степ Авторозбір. Мене звуть Степан. Сьогодні чергове відео на тему порад і підбору автомобілів в інтернеті. Будемо обговорювати легендарний автомобіль Mazda триста двадцять три F п'ятого покоління, бо, як ще говорять, Феррарі для бідних. Кому цікаві мої відео, підписуйтесь, будь ласка, на канал, це мене дуже стимулює, ставте лайки. І хто хоче допомогти каналу, будь ласка, пару гривень можна закинути по ссылці в описі. Наперед всім дякую, мені це все дуже приємно. Тепер відкриваємо Авторія, мій неулюблений сайт, але не важно, нічого поганого про нього говорити не буду, тому що так треба. Коротше, відкриваємо Авторія і поїхали.
І щось інтернет сьогодні вісне, тому якщо щось, то вибачайте, друзі. Е, шукаємо Mazda, звичайно ж. триста двадцять три. Взагалі, я пам'ятаю, на ер ес те вводимо, там було окремо триста двадцять три і окремо триста двадцять три F, що було простіше, тому що триста двадцять три багато шукає хто, а триста двадцять три F шукають тільки в основному любителі беруть їх. Е, так, а, наприклад, скажімо так, звичайний якби покупець купляє просто триста двадцять три, там, наприклад, седан. Випускались вони так, п'яте покоління з дев'яносто четвертого по дев'яносто восьмий рік. Далі йшло останнє покоління, шосте, і вже триста двадцять три почали просто називатись Mazda три. А шістсот двадцять шість Mazda шість. Беремо до, напевно, до трьох тисяч. Взагалі можна купити таку Mazda за дві тисячі, за дві з половиною в хорошому стані купити і без проблем їздить. Я ціну поставив до трьох, щоб показати кращі варіанти, тому що до двох зазвичай, звичайно ж, кузов буде в такому собі стані, двигуни там надійні в основному. Значить, дивіться, який нюанс Mazda. От ми бачимо седан, виглядає як простий автомобіль. А от біла Mazda триста двадцять три F, те, що ми і шукаємо. Значить, суть в чому, що Mazda зробили таку цікаву річ, що вони взяли хетчбек, зробили окрему машину, е, взяли ліфтбек інший, зовсім кузов, фари, тобто все змінили. Не так, як гольф, що е, хетчбек, що універсал, так, він однаковий, тільки кузов різний, там довший, ну якби універсал, е, задня частина кузова відрізняється. А тут вони зробили на кожен тип кузова окрему машину з всіма різними деталями. Значить, ось дивіться, дві тисячі доларів. Хтось мені писав в коментарях, що е, скажи, де ти купив за дві тисячі, то і я куплю. Ось, будь ласка, показую. І це не один такий варіант. Щось опису я не бачу. Але, ще раз повторюю, не один такий варіант. Тому за таку суму можна знайти ці машини. Двигун один і п'ять, простий бензин, ну тобто не турбірований, звичайно, в ті роки. Електроніка там, ну, нормально напічкана, на свої роки все там є, все при ній. Вигляд, до речі, під спортивний зробили. Оце Mazda триста двадцять три C і Mazda триста двадцять три F зробили під спорт, тому вони так і цікаво виглядають. От, наприклад, бачимо дев'яносто восьмого року знизу, вона не так зовсім виглядає. Так, ну значок відвалився. Ось ще один екземпляр. Тут один і вісім двигун, до речі, на сто п'ятнадцять кінських сил, а один і п'ять на вісімдесят вісім кінських сил. До речі, газ е, вбудований. Значить, самі надійні двигуни тут це один і п'ять. І найпоширеніші, прості в ремонті, легко знайти запчастини. Є найбільше, вроді, не пам'ятаю, чи два і нуль літра, чи два і п'ять. Е, V-образний. З ними саме більше проблеми. Звичайно, там потужність найбільша, але і саме більше проблем, їх важко знайти, їх в нас майже немає. Стандартні один і сорок дев'ять, як тут пишуть точно, а на інших сайтах просто один і п'ять. Всі кажуть, от дивіться, ще одна дев'яносто шостого року, от ось такий бордовий колір. <clears throat> Так, виглядає цікаво, правда? От скажіть, за ті самі гроші, що Ланос, але всі дивляться, що дев'яносто шостий рік, а Ланос можна за ці гроші знайти там дві тисячі сьомого, ну яка різниця? Ну блін, можна знайти там Таврію якусь там новіше ще, от Таврія пікап, я дивився дві тисячі десятий рік, там просто двері як в старому холодильнику, блін, е, кусок пластика, завіси причеплені, і вони вже відпали, хтось там щось змотав чимось при непонятно як їх зробити, тож не привариш, тому що двері пластикові задні. От. Це автомобіль надійний, е, доволі економний, наприклад, е, ну, вісім літрів бере, по трасі, можливо, менше. От, значить, дивимось, Mazda триста двадцять три C. Ось вона дві тисячі шістсот, коштує, звичайно, трохи дороговато. Е, один і три двигун. От у моєї дружини така. Е, синя. Так, ну тут таке темно-синя, або просто так камера передає. Ось так виглядає. Передок то такий більш звичайний, а задок мені в цих автомобілях дуже подобається. Е, ми купляли її за тисячу вісімсот. Правда, там трохи пороги були такі собі, переварили, все. І все нормально. Всередині вона виглядає гарно. На свої роки, от на ті роки, цей автомобіль перегнав час. Тобто вона виглядала на свої роки дуже круто. І навіть Коли пройшло десять років після випуску, вона виглядала актуально. І зараз салон там непоганий, і якби, ну, ззовні вона виглядає актуально. І я не розумію, чим краще Ланос на десять років новіший, е, чи там якісь китайці, оті, е, блін, амулети, погнилі, які там дві тисячі десятого року джилі, повністю трупи. Ну, я не розумію, чого всі хочуть, аби рік був поновіший, хоч авто повний хлам. Купляєш Мазду, надійна, класна машина, вона дуже низька. Е, ну, і на ямах не черкаєш нам, там все нормально, але вона так по формі зроблена. Класно входить в повороти. Е, приємно, що хоча вісімдесят вісім кінських сил, але їде вона добре. І приємно відчувати, що е, якби в тебе є якийсь запас, коли ти йдеш на обгін, в тебе є якийсь запас потужності. А не як в мене був колись е, Берлінгу з один і дев'ять простим дизелем, там що нажимаєш той газ, що не нажимаєш, воно майже нічого не зміниться. Да, проблеми з арками, ну, дверки в них гниють так. До речі, цікава штука, безрамні вікна. Е, така, скажімо, не опція, а такий тут е, елемент дизайну. Фари не пластикові, а фари скляні, тому їм нічого не робиться, якщо, звичайно, не побить. Є нюанси з бамперами, вони починають просідати, провісати отак. Е, звичайно, кріплення фар ламаються, там, ну, як в усіх машинах. Але от погодьтесь зі мною, напишіть, от, будь ласка, в коментарях мені, чим це гірше за Ланос, якось там, наприклад, візьмемо на десять років новішого. Так, візьмемо Ланос дві тисячі п'ятий рік і Mazda дев'яносто п'ятий. Чим Mazda гірше? Чим Ланос краще? Я купив собі такий автомобіль, я ним задоволений. Я, не, я розумію, що кожен своє болото хвалить, скажімо так, але кажу, що це не єдиний автомобіль, який у мене був. Я їздив, ну, доволі так нормальну кількість автомобілів я перепробував. І скажу, що кажу, цей автомобіль мені подобається. Да, звичайно, колись я його продам, куплю щось інше, але тим не менше вона достойна уваги. І я завжди буду знати, що це класний автомобіль, навіть якщо продам, куплю щось там цікавіше, чи дорожче, чи там новіше, що, що схочу. Я буду знати, що це класний автомобіль, і кажу, мені по вигляду подобається, я купляв перш за все на вигляд і на те, що вона надійна. Багато хороших відгуків на сайтах. Подивіться, як виглядає. Тут, звичайно, ціна трохи більше, дві тисячі сімсот, але і стан, звичайно, кращий.
Часто тюнінгують, різні прибамбаси роблять. Ось тут так само. Дах хтось пофарбував, диски поставив там, ще якісь нюанси, спойлери встановлюють. Тобто, ну, е- називають ще Феррарі для бідних. Звичайно, тому що молоді хлопці хочуть машину під спортивне щось таке, е- щоб привертало погляди дівчат, наприклад, там, чи ще щось, то якраз оця машина ідеально підходить. Звісно, там ліплять якісь мухобойки, це таке мені не дуже подобається, але ну, кожен ось такою полоскою, з такими молдингами на дверях, це вже йшов рестайл. Є і такі, але мені подобаються старіші версії без оцих молдингів. Значить, друзі, відео закінчується. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Хто хоче допомогти каналу, тих пару гривень там перекинуть. Ссылка є в описі, мені буде надзвичайно приємно. Напишіть, як вам ця машина і чому всі їздять на Ланосах, а не на таких Маздах. Запчастини до Ланоса дешевші, але їхній ресурс набагато менший. І ремонтувати доводиться частіше. Тому навіщо платити більше? По салону, наприклад, ця машина цікавіша, ніж в Ланосі того самого там дві тисячі п'ятого року. Я не знаю, чого я так вчепився до Ланосу, тому що ціна та сама. От саме чому. Я не порівнюю з Таврією. Звичайно, це трошки різні будуть якби вагові категорії. Але саме я вчепився до Ланоса, тому що за ці гроші пропонують Ланос. І коли я вибирав автомобіль, мені теж казали, да, дві тисячі там в тебе є, ну то бери Ланос, типу, і все. Я купив її, ще скажу, три роки назад, два, два роки назад. Хотів рік поїздити і продати, але якось прикипів до неї. Там триста тисяч немає ще пробігу рідного, двигун в хорошому стані, тому вона їздить, не ламається, і я не бачу сенсу щось поки що змінювати. Тобто мені понти не потрібні, авто надійне, їздить, та й собі їжджу. Можливо, підкрашу і так далі. Кажу ще раз, пишіть в коментарях, друзі, чи сподобалось вам це відео, що ви думаєте про дане авто. Всім гарного вечора, мирного неба над головою. Пока.